І так, друзі, всім привіт! З вами Микола Погорільський, і сьогодні ми з вами розберемо одне відео. Воно недовге, доволі коротке, але цікаве. Ми на ньому побачимо командира сто вісімнадцятої бригади Т Р О. І що він нам пропонує? Забігаючи наперед, кажу, що він нам пропонує старти гірше, ніж Р Ф.
Де не зайдеш, всі радять, як хто правильно робить і ніхто правильно робить, як уникнути, е, як відповідати, коли зупиняють машину. Моя, я повірте мені, ми дограємося в демократію до такого стану, що, блін, нас скоро військових будуть ногами пінати.
Де, де не зайдеш, всі радять, як треба відповідати в машині. Радять відповідати як по закону. Хто не бачив відео на Тіктоці, в Ютубі, адвокати постійно кажуть по закону. Тому що адвокат заробляє гроші тим, що робить це по закону. Ну, це мається на увазі нормальні адвокати, нормальні юристи, а є такі, звісно, як... Не буду казати, в якому офісі, я думаю, ви всі його знаєте, цей офіс, він у нас такий доволі таки великий. І от там роблять не по закону, там шукають навпаки, щоб зробити все не по закону, але нібито законно, Макс.
Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно.
Буквально на дві секунди включив і просто повний треш. Повинно так. Не вийшов з машини, прострілили коліно. Друзі, це настільки геніальна теза, настільки ж вона класна, настільки вона бомбічна. Я можу епітети підбирати і підбирати, але е, про що ми говоримо? Яке бляха прострілити коліно? По-перше, по-перше, є закон, що він має вийти з машини. Чи Т Ц К такий цар, такий пан, що йому не можна біля нього сидіти? Чому він стоїть, і ти, а ти сидиш? В чому проблема, що людина сидить в машині, а не в тому, що вона не виходить? Ну, я не розумію приколу. Далі. Стріляти. Ви реально пропонуєте стріляти в людей? В... Тобто, я правильно розумію? Ти не хочеш померти, давай ми тобі прострілимо коліно і посадимо у в'язницю. Ти не будеш працювати, ти не будеш платити податки, зате в тебе буде прострілене коліно. Комусь від цього стане краще? Я не розумію. І на кого працює ця людина? Скажіть мені, будь ласка. Як я дізнався, у нього є дитина, повнолітня, більше того, призовного віку, ну тобто там тридцять плюс років. <clears throat> І знаєте що? Не служить. Не служить ця людина. Ой, а як так сталося? Як так? Чому йому ніхто не постріляв в коліно? М? Ну, взагалі, я проти навіть йому стріляти в коліно, щоб ви розуміли. Тобто я проти в цілому цієї концепції. Більше того, я вам скажу, я це дуже сильно засуджую, такі вирази. Скажіть, після цієї фрази, от він дав це інтерв'ю, сказав цю фразу. Кому стало легше? Хто почав від цього більше хотіти воювати? По суті, він робить вигляд, що З С У тримають в заручниках чоловіків. І пропаганда Р Ф може це спокійно, вона вже транслює, вона вже брала це відео, на купи пабліків російських воно розлетілося.
І вони показують, дивіться, як в Україні. От вони хочуть так зробити. У нас такого нема, дивіться, у нас тільки добровольці. А у них не хочеш вмерти, ми будемо в тебе стріляти. Все, на кого це грає? Це грає тільки на Р Ф. Більше того, я вам скажу, Р Ф в ООН вийде, покаже світу і скаже, яка у них мобілізація, яка у них демократія, де у них демократія? Нема демократії, бачите, а у нас демократична країна. Ми їх йшли визволяти, ми про це вам казали, що ми йшли їх визволяти. І бачите, ми можемо і це зробити, тому що їх захопили в заручники. Вони не хочуть помирати, так в них стріляють. Друзі, ну це точно не гра... Це, це як можна було в голову прийти дорослій людині таке взагалі сказати?
Якщо тебе зупинили і кажуть, та тільки так, інакше ми не переможемо. Жорстка мобілізація.
Тільки так, інакше ми не переможемо. Жорстка мобілізація. Друзі, я не хочу нічого казати, я не військовий, у мене половина сім'ї військових, половина друзів військових, тому я знаю певну інформацію. Я вам скажу так, адекватні військові, вони не хочуть, щоб стріляли людям в коліно. Вони в основному хочуть додому. Оце дійсно, вони хочуть додому. І у них є в голові фішка, що е, когось замінять. Але немає закону, друзі, немає закону про е, демобілізацію. Навіть якщо цей законопроект приймуть, де є демобілізація, це тридцять шість місяців. І за цей час вам ніхто не дасть піти. Тому сподіватися на те, що прийдуть різко п'ятсот тисяч і когось замінять, такого не буде, друзі. Не буде. Зараз на передовій приблизно триста тисяч людей. сімсот тисяч людей в тилу, військових. Військових. Вас міняють? Не міняють. Ось в чому проблема. Ви розумієте, от покажіть мені комбата, який скаже, я не хочу досвідченого вояку, який пройшов багато речей, я хочу новачка, який злякається від першого вибуху і втіче. Буде самовільне залишення частини. Хто хоче? Та ніхто не хоче. Тому, друзі, будь ласка, я розумію, що о, там повний треш коїться, реально розумію, і мені капець як шкода людей, мені в цілому, бляха, війну треба реально якось перемовинами закінчувати. Хоч якимось перемовинами треба її закінчувати. Але зараз така ситуація, що ну, наша влада це не намагається. Ви мені скажете, Микола, ну так а як з ними домовлятися? Так не з ними домовлятися, а гарантії безпеки з усіма країнами, по окремості, не в, навіть не в одному документі. Окремо С Ш А, окремо Британія, окремо Турція, ну взагалі всі країни, які можуть надати хоч якісь гарантії безпеки, мається на увазі постачання зброї, постачання техніки, постачання бронежилетів, всього, чого хочеш. Навіть грошова допомога конкретно прописана, вже буде набагато краще. До чого я це вів? І я хочу вам дати зрозуміти одне. У них на сто мільйонів більше. Якщо ми мобілізуємо абсолютно всіх чоловіків в Україні, абсолютно всіх, я вже мовчу, що їм платити, що їх вдягати, яку зброю їм дати, який буде від них толк. Але уявимо. <coughs> Ми мобілізували абсолютно всіх. Абсолютно всіх чоловіків, які ми можемо мобілізувати. У них на сто мільйонів більше. Ну, що далі? От померли всі. Всі, що далі? Ми забираємо всіх жінок. У них досі на сто мільйонів більше. Померли всі жінки. Далі що? Пенсіонерів, інвалідів, ну, ви розумієте, що так не виграти? Ну, ніяк не виграти.
Не можеш ти, е, приходиш і відверто кажеш, я краще одіну юбку. Я буду ходити в юбці, але я буду шити там якісь для військових, ще щось робити. Я чоловік, але буду ходити в юбці.
Не хочеш мобілізуватися? Прийди чесно і скажи, а, я чоловік, я буду носити юбку. Я буду носити юбку. По-перше, не юбка, а спідниця. Ну, це вже так, якщо ми говоримо українською, то давайте постараємося все-таки українською. Так от, вдягни спідницю. Тут, якщо ти не хочеш померти, значить вдягай спідницю. Я буду десь там щось шити, щось робити, але буду носити спідницю. І ще, знаєте, прикол не тільки в українській мові, а я дам вам невеличкий екскурс в історію. Лише сто п'ятдесят років як люди носять різний одяг. Раніше діти носили абсолютно однаковий одяг. І це була спідниця. Це була спідниця, це були різні... Не було розмежування між дитячим одягом для хлопчиків і дитячим одягом для дівчинок. Вони в цілому носили один. І навіть у багатіїв. Тобто це не те, що, не через те, що не було грошей. У багатіїв було так само. Це вже потім різні корпорації вели свою систему, щоб продавати більше товарів. І все. Так от, людина не знає ні історію, ні українську мову, розказує, що от якщо ти не хочеш воювати, ти будеш в спідниці. Питання, що він робить там? Ну, що він, чому він дає інтерв'ю? От ти даєш інтерв'ю, ти не на нулі, так? І я не я сумніваюся, чесно, я сумніваюся, що він постійно на нулі буває. Я сумніваюся, що він сидить з хлопцями в окопах. Він ж комбат, комбат не сидить. Тобто ця людина не ризикує життям взагалі, але хоче, щоб інші люди ризикували. При цьому його син теж не військовослужбовець. Якби вийшла людина, теж такий самий чоловік, адекватно би про це сказав, при цьому у нього вся сім'я військові. Люди б такі, ну бляха, ну він хоча б не бреше. Тобто він, він дійсно цієї позиції. Це людина принципова, може, може він дуже різкий, радикальний, але ти йому віриш в те, що він сам це вірить. Тому що він комбат, не буває на нулі, не ризикує життям, і його син теж не військовий. Але ви віддайте своїх синів, ви віддайте своїх синів, звичайно. Я свого не віддам, ні, він буде в безпеці.
Якщо ми зараз, ну, не зрозуміємо, що завтра може настати таке, як в Маріуполі, ну, для них ми ніхто. Впадемо ми, всіх оцих диванних зберуть в одну кучу, одягнуть в їхню зелену вонючу форму, дадуть прості автомати, вони пойдуть на Польщу. Тільки за ними, за спинами буде стояти хтось, хто буде стріляти їм в спину, щоб вони йшли.
Прийдуть вони, прийде Р Ф, вдягне на всіх цих диванів експертів свою вонючу зелену форму, і підуть вони на Польщу.
Дивіться, тут є декілька помилок в цій тезі, так? Перше, форма у них у таких забезпечених відділень нормальна. Ви могли бачити це в Тіктоці, я спілкувався з друзями, у них навіть є форма, яка більше захищає від осколків, ніж українська форма. Тобто, ну давайте ми не будемо робити вигляд, як в перші там тиждень, перші два тижні повномасштабної війни, що ми воюємо з бомжами, окей? У них абсолютно адекватна армія з точки зору забезпечення. Просто ви розумієте, ми, ну, не можна недооцінювати ворога. Це найбільша помилка у всій, всій історії війни, всіх поколінь. А завжди, коли ти недооцінюєш ворога, ти програєш. Не можна так робити. Далі, вони прийдуть, відправлять на Польщу. Чесно, я сумніваюся, я не хочу ніякому разі, щоб вони прийшли, мені не треба. Я вже забув, що таке російська мова. Серйозно, мені дуже складно спілкуватися російською мовою. Мені треба згадувати слова, в мене міняється тон голосу, незручно. При тому, що все життя російськомовний був. Але, та казати, що одразу на Польщу, чесно, ну дуже сумнівно. Дуже сумніваюся в тому, що вони нападуть на Польщу, при тому, що е, там НАТО. Вони не можуть воювати проти НАТО. Ну, ну не можуть вони воювати проти... У них сил немає. Можливо, вони підуть на якусь країну, яка не під НАТО, це може бути. А так, то я дуже сумніваюся. А, взагалі, дивіться, що в цілому по цьому відео, яка у нас мотивація. Якщо не вийшов з машини, стріляй в коліно, тобто ми тебе зневажаємо. Більше того, людина закликає скоювати кримінальні злочини. Чому ніхто цим не зайнявся? Де ес бе у, де прокуратура? Ви розумієте, якби я вийшов і сказав, давайте комусь стріляти в коліно, та на мене на другий день би вже мене б знайшли, приїхали б і забрали. Тому що це підбурювання на здіяння кримінального злочину. Цей чувак виходить і нормально. Ну що, поговорили, поговорили і достатньо. А, скажіть, будь ласка, ви б хотіли бути, от якби вас мобілізували, чи ви вже мобілізований, ви хотіли бути у нього? Ви хотіли бути у нього підпорядкуванні? Я б ні. От абсолютно ні, тому що ця людина, от мені здається, вона не цінує людське життя, вона не розуміє, що таке свобода. І, до речі, дуже, дуже цікаво, коли він каже, що ми з цією демократією. Да у нас від демократії залишилася одна назва майже. От наступний крок реально стріляти в коліно. Стріляти в... Я, <laughs> я... І знаєте, що саме цікаве? Я буквально тиждень тому жартома пропонував цей варіант. Кажу, не хочеш вийти, тебе треба стріляти. От ну так має бути. Ну, тільки зрозуміло, що це був жарт. А тут на повному серйозі. Прям серйозно про це говорять. Слухайте, хочете мотивацію для а, того, щоб люди йшли, я вам її надаю. Перше, нормальне грошове забезпечення, а не дві з половиною тисячі доларів на місяць. дві з половиною тисячі доларів на місяць заробляє, знаєте хто? Прибиральниця в Норвегії. Ну, давайте, чому ми розцінюємо зарплату військового, який кожен день ризикує своїм життям, справжнього військового я маю на увазі, і ми розцінюємо цю зарплату як прибиральниця Норвегії. Ну, це ж неадекватно? Неадекватно. Далі. Військові знову таки самі ремонтують машини. Більше того, самі купують ці машини. Самі заправляють ці машини. Це неадекватно. Чому немає якогось стартового капіталу? Чому немає е, моменту, що ти приходиш і тобі виділяється якась сума, наприклад, двісті тисяч, щоб ти міг на неї щось купити? Ти хотів би собі каску покраще, бронік покраще і так далі. Має бути якийсь стартовий взнос. Коли ти приходиш і тобі видають гроші, і ти можеш себе вже на учебці повністю забезпечити.
Більше того, буде п'ять людей, прийдуть п'ять знайомих плюс-мінус людей. Вони скупляться і куплять один пікап на п'ятьох. У них буде один мільйон, вони там по сто п'ятдесят тисяч витратять куди треба, по п'ятдесят тисяч скинуться на пікап, вже хоч щось буде. Далі. Ну, або ви розумієте, як працює система, да, вони завжди всі скидаються. І потім вже з зарплати вони ж зможуть хоч якось себе забезпечувати. Або, наприклад, він на двісті тисяч не скупиться, але хоча б сім'ї їх залишить. Так, тому що вони забирають людину, яка годує свою сім'ю. Ну, також у нас е, іде по тенденції, що більшість людей в декреті – це жінки. І от уявіть, у вас двоє дітей, вас відправили, не факт, що ви виживете, потім ви знаєте, цю компенсацію або не дочекаєшся, або вона дуже, буде дуже маленькою. Тому, ну, не варіант. Далі, нормальні учебки. Я знаю, що коїться в учебках. Друзі, ну не треба мені тут розповідати, що у нас там все добре. Ну, взагалі, повний треш. Нормальні інструктори, нормальне навчання, щоб ти міг там три місяці нормально, адекватно навчатися тому, що треба. Бо знаєте, як приходить? Ви проходите учебку, приїжджаєте туди на нуль, і вам кажуть, забудь все, що тебе там навчало. Ну, реально. І мені те не один військовий казав. І каже, реально краще забудь, тому що там викладають радянські якісь чуваки. Неадекватно. Також, під час лікування отримав якесь поранення, у мене є знайомий, він отримав дуже серйозні поранення, прям дуже, ледве вижив людина, от ледве. Вже в реабілітації рік. Три місяці йому платили, як мали платити, по сто тисяч. Якщо ви отримали прям бойове поранення, дуже жорстке на нулі, вам мають платити цю зарплату повністю, поки ви не одужаєте. Він так і лежить, а йому платили тільки три місяці. Далі йому платять по двадцять тисяч. Щоб ви розуміли, по двадцять тисяч це приблизно скільки йому коштує лікування. Ну, тобто в нуль в нуль. Цікаво, да? І ви хочете, щоб з таким відношенням а, люди хотіли йти. Так не буде. Так не буде. Також, чому ніхто не воює серед тих, хто має хоч якусь владу? Люди кажуть, багаті не воюють, але ж багаті в основному та заробили свої гроші самі, я маю на увазі, ну, підприємців і так далі. А от чому ніхто не каже про тих, хто давав присягу? Чому? Чому ви не кажете, давайте підуть воювати тих, хто реально давав присягу? Я цивільна людина. Ну окей, хорошо, я піду з ними, але ніхто з ними не, але ніхто з них не йде. Це дивно. Ви хочете виграти війну? Економіка. Відтоб, хоча виграти війну — це дуже голосно сказано, тому що у нас багато людей кричать про кордон дев'яносто першого, а ми до кордонів двадцять четвертого лютого не можемо дістатися. Нагадую, це не так просто. У нас не ворог, бляха, я не знаю, там Литва. Ви, ви розумієте, да? Якась маленька-маленька країна. Проти нас велика військова машина. І що б ми не казали, там бомжі, ха-ха-ха, ні. Навіть якщо у них зеків беруть, ви не розумієте тактику, яку використовують вони проти, з допомогою зеків. Да, Вагнер їздить, зеків набирає, він е, кидає їх на якийсь штурм, наші починають по ним стріляти, а позаду вагнерівців стоять нормальні, нормальні військові, яких вони бережуть. Так от, наші розстрілюють тих, а Вагнер бачить по нашій позиції і стріляє по нашим. Отак вони їх використовують. Це не до жартів. Тому, друзі, Гроші, забезпечення, повага, нормальне ставлення, люди будуть іти. Якщо до них ставитися як до скота останнього, такого не буде. Я поважаю особисто всіх військових, всіх адекватних військових. Ну, ви знаєте, серед військових теж є хороші люди, є погані люди, як серед всіх. Немає професії, якої всі люди ідеальні. Я думаю, серед моїх глядачів таких наївних не існує. Тому я вам дав пропозиції, я вам показав, що це за людина така цікава. Робіть висновки. Також, друзі, захочете підтримати мій канал, я буду дуже вдячний. Як бачите, я витрачаюся трохи на фон, я витрачаюся на мікрофон новий. Буду вдячний вашій підтримці, монобанка тут внизу. І також підписуйтесь на Телеграм, він теж внизу. Всім па-па!